Добрий день, малята! До нас сьогодні у гості хтось завітав. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Весною зеленіла, влітку засмагала, червоне намисто восени вдягала. Хто це? Це калина. До нас сьогодні завітала дівчинка Калинонька. Вона принесла вам багато цікавих ігор. Але спочатку відгадайте загадки. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. Зелені їжачки почіплялись на гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Каштан. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає. Хто із вас цю квітку знає? Шипшина. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Що це за дерево? Дуб. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте бузок. Пограємо у гру «Скажи лагідно». Шипшина, шипшинонька, тополя, тополечка, дуб, дубочок, калина, калинонька, береза, берізка.
Наступна гра один багато. Один могутній дуб. А коли їх багато, це могутні дуби. Тендітний кущ калини. А коли їх багато, тендітні кущі калини. Розкішна верба. А коли їх багато, це розкішні верби. Листяне дерево. А коли їх багато, це листяні дерева. Пишний кущ. А коли їх багато, це пишні кущі. А тепер гра чий чиї. Сережки з берези. Чиї сережки? Березові сережки. Жолуді з дуба. Чиї? Дубові жолуді. Квіти бузка. Чиї? Бузкові квіти. Котики верби. Чиї? Вербові котики. Молодці! А тепер до наступної гри. Гра називається «Скажи навпаки». Дерево високе, а кущ низький. У дерева стовбур один, а у куща багато. У дерева гілки довгі, а у куща Короткі. У дерева стовбур товстий, а у куща тонкий. Ви всі молодці! Пропоную пограти у гру бруньки, листочки, квіти. Коли я скажу бруньки, показуємо кулачок. Коли листочки – долоньку. На слова квіти розставляйте пальчики долоньки. Приготувались? Будьте уважні. Бруньки, листочки, квіти, листочки, квіти, бруньки, бруньки, квіти, листочки. Ви всі просто молодці! Дівчина Калинка прощається з вами. Пока-пока!